Привіт, малята! Мене звати Котигорошко. Я пропоную вам відгадати загадку. Тут багато експонатів. Буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в музей. Отже, сьогодні ми з вами побуваємо в музеї. Ми з вами навчимося дотримуватись правил поведінки в музеї, дізнаємося, які бувають музеї. Спочатку давайте звернемось до словничка та подивимось, що означає слово «музей». Музей – це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи та культури. Музеї бувають великі і маленькі, знаходяться в палацах чи квартирах, в школі, на природі під відкритим небом. Музеї бувають краєзнавчі, художні, історичні. В краєзнавчих музеях зберігають експонати, що розповідають про природу, економіку, історію та культуру певного краю. Напевно, у кожному місті є свій краєзнавчий музей, і Запоріжжя не є виключенням. Історичні музеї розкривають історію розвитку певного явища, події або видатної особистості. Ось перед вами музей історії запорізького козацтва. Художні музеї зберігають експонати образотворчого мистецтва, а ще сюди належать картинні галереї. Я неодноразово вживала слово «експонат», тож давайте збагатим наш словничок. Що означає слово «експонат»? Це річ, яка показується в музеї. А ще в музеях є спеціальні люди, які проводять екскурсію і розповідають про експонати. Цих людей називають екскурсоводи. Тож давайте збагатим наш словничок ще одним словом. Екскурсовод – це людина, яка проводить екскурсії.
А як будеш називатись ти, коли прийдеш в музей? Відвідувач. Відвідувач в музеї має знати правила поведінки. Давайте про них дізнаємось більш детальніше. Зайшовши до музею, обов'язково привітайся. Уважно слухай екскурсовода. По закінченні обов'язково подякуй за цікаву екскурсію. Тож ми чекаємо вас в нашому музеї.